Перед тим, як ми глянемо відос від В Кар'єрі Канівець кінець, я хотів би похвастатися, яку я базу почав будувати. Ось. Те, що я побудовував. Ну і інтер'єр. Тут ще не добудований інтер'єр, а інтер'єр буде ще кращим. Якось так. Другий повер і третій повер. Тут ніби нічого немає. А, ні, є. Зачарували. Якось так. А де земляна холобудка? <с> я там. Ну, скажу честно, скажу честно. Зовнішню базу я сп... а от внутрішній інтер'єр я будую. Я будую, бо там всередині нічого не було. Якось там. Все, я, я похвастався тепер дивимося відосвіт від зарето кар'єрі Кінець. Схоже на якийсь рисконт. Но я в ньому паную вслужить. Це на Йова проджекті. Для початкового дому. Я нацест. Блять, заслужи. Я люблю ера. Гі... Блять, заслужу. Я Бог. Сьогодні мова піде про відомого на весь світ репера Кан'є Веста. Якщо ви не знаєте, хто це, то бодай раз в житті ви точно чули його пісню. 7 лютого 2025 року ця людина вирішила зайти в найгірше місце на світі. Оскільки диявол не може дістатися до людей, тому він вирішив створити Твітер. Перед тим як перейти до тієї всієї ху... Яку він встиг написати за 36 годин, рекомендую додивитися це відео до кінця, щоб дізнатися, що ж все-таки з ним не так і чому він таке зробив. Можливо, хтось із вас у 2022 році вже чув про Кані Веста і як він перейшов на підкаст в Балаклаві, де він розповідав жахливі речі проти євреїв. Я, я бачу, бачу гарні речі про. Також е, я люблю усіх, кожна людина має щось важливе, яка вон, що вона має принести в цьому житті. Скільки разів я буду говорити? Засуджую за це відео? Звичайно, він же вибачився після цього, але 7 лютого цього року. Він вирішив знову усім нагадати, що він про них думає. Або можливо, хтось із вас чув про події, які сталися нещодавно на врученні Гремі, де він прийшов зі своєю дівчиною, одягнутий, наче підліток, у якого батьки забрали телефон, а його дівчина прийшла гола. І коли я кажу гола, це не мається на увазі, що вона прийшла в бікінь, або ще що мені цікаво, там же. ж... Ладно, він зараз розкаже про цю історію, потім я перейду і перевірю це. Скаже 10 разів засуджую наперед. Це не так працює. Чомусь вона буквально була гола. Були звичайно новини про те, що його звіти одразу вже вигнали, йому там ніхто не був радий. Хоча насправді він просто прийшов на червоний коврик, показав усім свою голу дівчину, яка вона красива і тому подібне. Всі його пофоткали, з'явився на заголовках новин знову і просто поїхав собі додому. Начебто нічого і не ну, там справедливості кажучи, не гола дівчина, а вона була просто в прозорому одязі. Але ладно, це це взагалі не дефає нікого в цій ситуації. Сталося. Таким чином типу усіх затролив. Як на мене, взагалі вручення Гремі – це величезне скупчення фріків, чого вартує лише той самий Джейден Сміт, син відомого актора Уіла Сміта, який прийшов з величезним. Похоронним бюро на голові, я не знаю, як це ще по-іншому назвати. <рес> типу, сказавши таким чином про те, що дивіться, який є серйозний, якийсь підтекст приховую, хоча насправді це просто якесь посміховисько. Взагалі, ми прийшли тут говорити про Кані Веста, але перед початком хотів би вам розповісти про свій збір для ЗСУ. Якщо ви хочете бачити в своїх новинах більше живих, але наоборот, людей з країни 404, рекомендую закинути ваших 2-3 гривні. Хотів би також попередити, що люди, які закидують більше ніж 50 гривень на збір. Одразу же приймають участь у розіграші величезного ящика нон-стопу. Усі деталі я знаю, цей збір уже закритий. Я бачу в анонс. Да, збір закритий. Розіграшу будуть у мене в телеграм-каналі і на твій я зараз маю притворятися, що сплю, щоб дивитися ти Іди спать, іди спать. Люк, ти що? Мені досить приємно, але йди спати. На каналі я буду проводити цей розіграш. Також, на думку професійних лікарів, людям обов'язково треба приходити на мій твіч канал на стріми, де ми дивимося крінжу або проходимо якісь цікаві ігри. Ці професійні лікарі це я. А лікар, тому негайно перейди і підпишись на телеграм-канал, і обов'язково приходь до мене на стріми на твічі, адже я стараюсь саме для вас. Ну і перейдемо до самого головного, а саме, читання твітів Кані Веста. Загалом ці твіти виглядають як величезна спроба образити якомога більше людей. Він намагався образити і за колір шкіри, і за розумові здібності, <пробітник> <і> за кількістю <пробітник> грошей у людей, і за зовнішнім виглядом. Я люблю що тепер. Оскільки мені в цьому відео доведеться дуже дуже багато цензурити, я одразу скажу, що він тут говорить дуже багато про людей афроамериканців. Він дуже багато говорить про те, що. Uh, він обожнює того самого австрійського письменника чи художника, якого вигнали <свіць> з того училища, і який розпочав самі. Знаєте, що я буду вам показати лише одну першу букву. Одразу <свіць> <кажу, свіць> N-word, самі знаєте, uh, людина, австрійський художник. Там буде буква H. буква B буде означати су, тому що бічес і <свіць> <свіць> ну і тому подібне. Я на це, це один із самих популярних твітів, адже <свіць> <свіць> він <свіць> має на щось голопі з болитя. Воно прям воно воно прям щось дуже сильно болить. Сподіваюся, я, я не помру. Давайте додивимося. Я не знаю, як реагувати, блять, мені дуже складно говорити чомусь. Я не знаю, чи я приболів, чи що. 11 мільйонів переглядів. Якби це була якась інша платформа, його б одразу ж забанили, навіть лише про думку. І чому ця людина ще не в ізоляторі? Бо, взагалі моя думка, чому він почав цю хуйню писати? По-перше, щоб забайти дохірші людей, я знімлю халодь, але футболочку знімати я буду тільки в приватному телеграмі. Це все е, зроблено, щоб прорекламувати себе, себе розпіарити. тому що він запустив новий магазин, в якому треба багато охоплення. І він використав такий підхід, так як який досить Популярна людина, він просто-напросто набрав трафік. Таким чином він набрав трафік. Про його магазин знають. Про те, що там продають футболку і зі свастикою всі знають також. Я маю за це відповідно на Росію в якості покарання. Я не вірю Бога, але мовимо з цим стрімом, що він не зовсім. чи так. Да? Я думаю, що це, це потужна кампанія. А ще я ще знаю, що. Так як він хостив свій магазин на Shopify, і Shopify такі вирішили, а ми не будемо вас хостить. І зараз цей сайт, може, вже працює, бо я це чув чи вчора, чи позавчора. І всі, хто замовляв футболочку зі свастикою, а скоріше все, просто приїбали свої гроші. Або їм гроші повернуть, або якось оформить доставочку, бо це піздець, футболочка зі свастикою, вийшов. Щоб написати щось таке. А тут ми маємо Twitter, який викупив Ілон Маск? Ви можете глянути ось це відео, де я розбирав, що сталося з самим Твіттером і як ця людина вплинула на вибори президента США, дозволивши пропаганду і багато багато чого іншого. Я не буду дивитися буквально усі твіти, адже знову ж таки він просто писав кожні три хвилини протягом 36 годин. Я просто розглянув одразу вже найцікавіше. Наприклад, як усі білі люди расисти, я не знаходжу себе расистом, адже в мене немає якоїсь ненависті до конкретної раси лише є ненависть до тої самої. Щоб не здох я маю на увазі, дякую. Приємно. Країна, яка знаходиться трішки східніше України. Якщо ви так само ненавидите їх, нагадую знову ж таки про свій збір. Гір був найкращим. Тут взагалі написано Soul Fresh, але, типу, це мається на увазі, що він був найкращим, гарної якості і тому подібне. Коротше, я думаю, ви зрозуміли. Я Бог. Вірі. Знову ж таки, я думаю, тут не варто навіть і пояснювати. У людини величезне его через те, що в нього просто дуже дуже багато грошей. І коли його просто називають мільярдером, йому це не подобається, і він спеціально може поправити. Наприклад, як в цьому відео сказавши мультимільярдер. Well, You're a multi-billionaire. Okay, well, congratulations. But that doesn't change the fact that when you insult the Jewish people. Nah -a, nah -a. Мол, це Плом заг... nah nah <laughs> Відсилка на самого Підіді і те, що він просить, щоб його звільнили. Він не один раз uh, захищав і розповідав про те, що Підіді звільніть його, писав, навіть відмічав самого Трампа для того, щоб він той. Звільнив підіді з е, тюрми, адже він вважає, що він нічого поганого не зробив. Якщо вам буде цікаво, подивитися усі усі твіти, залишу посилання у себе в телеграм-каналі, тому обов'язково переходьте прямо зараз. Не, він, я їх не мож буду мож на стрімі дивитися, навіть також запустив ось цю от фотографію футболки, де він сказав, що він що, дуже давно зарати, хотів ябануті, таку футболку, але через те, що люди можуть її носити, дуже постраждати. А він дуже сильно любить своїх фанатів. <laughs> ну, хоча б десь він подумав наперед, адже знову ж таки, якби люди справді ходили з таким на вулицям, я думаю, вони б Довго точно не змогли ходити і могли б одразу ж відправитись в травматологічне відділення. Ось, до речі, моє улюблене. Тут він каже про те, що Ілон Маск вкрав мій на свек на інаугурації Ось це мій чувак. Я, я чесно кажучи, ну я просто я не розумію, типу навіщо взагалі я це роблю? Навіщо я це взагалі пояснюю, Думаю, тут усім і так зрозуміло, що тут взагалі відбувається. Більш тупіших висирів я просто не можу собі придумати. Адже, це, якщо ця, б ця, ми просто... відео мали в назві йому кінець, йому кінець і багато що іншого. Думаю, тепер точно зрозуміло, що йому точно кінець, адже після таких висарів, навіть коли він там в кінці напише дуже-дуже цікавий твіт, навряд чи тут щось може допомогти. Ось тут він, наприклад, каже про те, що я відмовив трьом фотографіям на цьому тижні, на яких діти сиділи на. Інвалідних візках Make-A-Wish Kids, саме виконати мрію дитини. Це здається, сайт чи програма, яка дає тобі доступ до того, щоб ти міг комусь допомогти, задонатити гроші. Якщо, наприклад, у дитини там наприклад якісь вади або ще щось, ти можеш типу одразу ж їм задонатити конкретно комусь, щоб допомогти і виконати її його мрію і тому подібне. І тут він, типу, я так розумію, цим пантується, чи що. Я також ну, один із це, його це, саме це, це, останніх твітів про те, що я переміг, я. Твітив о, майже усе. Коп'ятвіта Кані Рінал був видалений, Я виграв, я твітував, ще відчував протягом 12 годин і я досі маю власний твітер. А що о, найважливіше мої мільярди. Дякую кожному, хто участвував в цьому соціальному експерименті. Дякую. Я люблю моїх, ну, да, реперів. Любов всім чорним жінкам. Далі я не буду озвучувати. Ви я думаю, догадайтесь, і особливо подяка тобі, Іон. Я насправді я люблю усіх особливо. Ви, я, ви поняли. випаняли це, що я хотів протягом 12 останніх годин, і я досі маю свій твіттер-аккаунт. Найважливіше, що я маю, це свої мільйони. Дякую величезне усім, хто приймали участь у цьому соціальному екскременті. Дякую величезне усім моїм реперам. Дякую величезне no, для no. мношкірих жінок. No, ще я це Багато інших, Там самі бачите, яких людей. Короче, я там трішки Нет, один в один, один, один букви. Ось, і дякую величезне для Ілона Маска. Так, да, До речі, хто не в курсі, вони все таки з Ілоном Маском кінтуються. Я думаю, це було зрозуміло по тому твіту. Там де він каже про те, що мій друг Ілон Маск вкрав мій короче цей свек. Ось, ем, знову ж таки, рекомендую гнути прикол в тому, що кар'єрка Нівеста не буде кінця. Я, я в це не вірю. Я, я дуже хотів би, щоб в його кар'єрі після таких висловів настав кінець. Це така публічна людина, яка висирає таку хуйню, має відповідати за свої слова, а не просто бути піар-одиницею свого свого магазину. Я більш ніж переконаний, що не кінець всі якось це знесуть на нівець. Да, він декілька місяців, де може до року не буде сильно світитись, але блять, нічого не до нього, навіть ніякого адміністративного, ніякого взагалі позову не було сформовано. І це все. Що найгірше наразі? Я не думаю, що ця ситуація якось сильно продинеться. Гроші не дають кайні вести посадити. Ну, і так можна сказати, там, де я розповідаю про твіттер, щоб ви розуміли, що там взагалі відбувається, наскільки там величезна свобода слова, і як підтримує. Це знаючи, що до цього твіттер це був піздець. Якщо ти щось, ну, до того, як його придбав і од це був піздець. Будь що б що б ти не сказав, тебе містер інтерпретують, банять, за забанять, потрахами виженуть з того твіттера. а зараз не знаю, ніби маятник в іншу сторону колихнувся. Люди, які висказуються ось так різко Руки. одразу потрібно сказати, що на Твіттері зараз є можливість заробляти так, є типу як монетизація. Е, хтось після цих моїх слів, можливо, подумає про те, що ой, скоріш за все, він це все писав, щоб заробити ще більше грошей. Але я вам одразу скажу, що він не має монетизації. Ну Принаймні він так казав, він просто видно на аккаунті, що немає монетизації. Тому, скоріш за все, він не отримає гроші за всі ці твіти, тому що якби сильно він не старався образити якомога більше людей, щоб отримати багато переглядів. Він нічого з цього не заробив, Окрім як просто потім хтось каже, де актував свій аккаунт на Твітері, хтось каже, що йому його видалили, тому що це ну, просто повний. Ну а тепер до самого головного, чому ж він усе це написав і як це усе сталося? У 2016 році у нього був діагностований біполярний розлад через декілька років на якомусь із своїх підкастів чи інтерв'ю він розповідав, що він не вживає таблетки саме для якось стримання цього свого біполярного розладу, щоб просто це якось не впливало на його творчість, типу, щоб він був просто справжнім таким, яким він є. Ти кірарієпсоларпіпола. medication do you take medication does it work for you what gets you out of i haven't taken the medication since i found out that it wasn't Bipolar, that wasn't the right diagnosis. That I found out it was like yeah. autism. So, so how, how does the does does do you feel it working, or do you just take it just to make your wife happy because she says you should take it? Like, do you believe in the medication? It's, it's fine, so yes, does do it doesn't... Block the that's what I bring to the world. Щоправда, в якомусь із нещодавніх років дівчина, яка в нього була на той момент, я точно не пам'ятаю хто, сказала, що він пройшов ще один раз перевірку у лікаря, адже їй здається, що в нього є якийсь спектр аутизму. Що у нього знову ж таки підтвердили загалом? Люди можуть спихнути це усе на якийсь біполярний розлад, на аутизм, на те, що людині просто дали доступ до інтернету, можливо, під якимись важкими речовинами він був оце все писав. Але як на мене, знову ж таки, це просто у людини дуже багато грошей і біполярний розлад, тому що він знову ж таки взагалі не лікується ніяк. І не намагається навіть вживати хоча б якісь медикаменти. У нього досі лишилося дуже багато фанатів, які підтримують його, адже він знову ж таки, в першу чергу, музикант і один із самих відомих. Але через останні події вони починають відвертатися від нього, адже такі жахливі речі писати це точно не по людяному. Можете, звичайно, зараз відкрити коментарі і подивитися, наприклад, які жахливі речі, тож люди пишуть. Можливо, хтось пише і в підтримку його, і хтось вважає так само, як і він, але. Кейвест має переймепонів. Здається, на півдню стати ага. ревез. А... По коментарях нічого дивного не бачу. А єдине, що Назарето тут не знаю, давайте досвоїмо до кінця, Я вам одразу скажу не зважати на цих людей. Просто можете залишити там свій добрий коментар від семи слів, щоб просунути відео. Або, наприклад, підписатися, якщо ви досі цього не зробили. Особливо рекомендую приходити на Twitch, адже я сказав, якщо в мене там буде онлайн близько 250 людей в одному моменті, ну хоча б бодай раз стукне, я пообіцяв записувати відео протягом усього тижня. Кожен день, можливо, по декілька відео майже на кожну новину. Тому, якщо ви хотіли би бачити більше контенту, Ніхуя а не я раз собі. на рік як це роблю зазвичай, рекомендую прийти на Твіч. Все, люблю цілу, обіймаю, ціною, цінуйте себе, своїх навколишніх до зустрічі. Да, переходьте на оригінал, обов'язково я поставлю лайк. Єдине про що він не сказав в цьому відео, я хотів би це доповнити. що була, Я думаю, що всі, хто чув щось про Канівеста. Ви знаєте, що він придбав рекламу на Superbowl. Superbowl це найбільше спортивне змагання, наскільки я знаю, в Америці. І реклами там коштують ну, неймовірних коштів. Він прибрав, при, придбав рекламу на Супербоулі із посиланням на свій магазин. І в той таймінг він зробив доступний лише один товар. Це футболочка зі свастикою. Ось тут. До речі, я її також ношу, ви можете глянути. Що також додає всякого розвитку. Я не знаю, він просто будь-яким способом, на мою думку, він будь-яким способом просто хотів зібрати розголос, він будь-яким способом хотів зібрати хайп, і в нього це вийшло. Багато хто його засуджує, правда, після цього. Невідомо, яка в нього буде доля надалі. Я думаю, що не сильно його ситуація погіршиться, але я більш ніж переконаний, що своєї цілі він досягнув. Аутізм не робить тебе нацистом. Блять. Говори, як можна людина з аутизмом. Планів. Так це очевидно, що він просто хотів увагу до своєї персони мав розпіарити. Та увага до своєї персони. Не знаю. Мені здається, він за всю свою кар'єру достатньо уваги отримав йому просто, ну, Прежде за все, тут питання в грошах, він зациклений на грошах. Ну, знову ж таки, мені здається.